Прикарпатські правоохоронці завершили огляд місця загоряння нафтопродуктів у Стримбі Надвірнянського району. Упродовж тижня поліцейські з'ясовували обставини прориву та збирали речові докази. Наразі проведено низку досліджень та призначено криміналістичні експертизи.
Фрагменти металевого пошкодженого трубопроводу вилучено та направлено на подальше дослідження. Поліцейські встановлюють причину його руйнації. Наразі правоохоронці з'ясовують також обставини займання нафтопродуктів у водоймі. Для цього з місця події вилучено зразки продуктів горіння.
Нагадаємо, 30 вересня сталася масштабна пожежа нафтопродукції уздовж притоки річки Стримба. Внаслідок техногенної аварії постраждало п'ятеро людей, двоє з них померли під час лікування у Німеччині. Про це у соцмережі повідомив голова Надвірнянської тергромади.
Ми отримали тужливу звістку про те, що мешканці села Стримба Марій Ярослав та Наталя Гріздак, які постраждали внаслідок техногенної ситуації, які мали місце в нашій громаді в селі Стримба 30 вересня, на превеликий жаль, відійшли в засвіти. Надвірнянська міська рада, керівництво міської ради бере на себе разом з Департаментом охорони здоров'я, разом з Міністерством охорони здоров'я всі затрати, всі витрати на предмет того, щоб ми доставили тіла людей Ярослава та Наталії до рідної громади.
Наразі у обласній дитячій лікарні лікарі продовжують боротися за життя двох дітей, які отримали численні опіки. Ольга Цьома, Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на вежі.